Всім привіт! Нарешті я закінчив свою тяжку роботу, це викорчовка пеньків. І цим своїм, своїм помощником, тракторцем, як він мене виручив, це вже викорчували весною дев'яносто пеньків. дев'яносто пеньків на цей такий маленький тракторець. Маленький тракторець. Ну, це тракторець з великим запасом мощності і з великим запасом прочності. О, все тут тягне і рве шпильки, і полуося перекручує, спіраль робить. Ну, мощний, мощний мост, мости, мощний мотор. Мерсовський двісті стоїть. Ну, в общем, доволен цим трактором. Цим трактором доволен. Що розкажу зараз про пеньки. Так. І от цьому саду вже, цьому саду вже двадцять років. От, сад був посаджений косточкою, миндаль. Був посаджений миндаль, через год приокулірували і ріс, ріс собі оцей, це дерево двадцять років. От. І отакий получився у нас, у нас пеньок мощний. От, навіть посчитаємо, скільки тут, скільки тут рукавів. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять рукавів. Це сильно мощний, мощний корінь, і дерево було сильно велике. Да, ну, що я корчую тракторцем, можна було і Т сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят я, я присилав на ту, на тут участок. От. Підемо подивимося зараз. Викорчував чотири роки тому оцим тракторцем двісті пеньків. Т сто п'ятдесят приїхав, персик крихкий, гнилий, він його ствол зрізає, пеньок всередині остається. І по-любому прийшлося мені його все розкапувати, розкапувати і тягнути оцим моїм маленьким тракторцем. Так. Йдемо побачимо. Побачимо, що тут вже за чотири, за чотири роки виросло. Це посаджений в мене е, солодкий миндаль. От він, яка, яка урожайність. От, яка урожайність. Морози, морози, дожді. І він видержав, видержав все. Видержав і пішов. Пішов, є урожай хороший. О.
Ну, проблема в тому, що його не можна сохранити, дятли його кінчають. От, от що роблять. Це прошлогодній, прошлогодній остався миндаль. Вон він м'ягенький такий горіхи. От, ламається. О. Ну, сохранити невозможно його. Так, отут, отут у нас вже от чотири роки. Оце один, два, три, чотири. чотири ряда, чотири, п'ять, шість, сім. сім рядів отут я чотири роки тому викорчував цим тракторцем. Так, от персик два года. Два, два роки йому. О, двохлетка. От курчавость, курчавость добиває. Добиває, ну нічого. Може, вже сьогодні четвертий день погоди. Може, може, дай Бог, щось, щось хоч чуть-чуть буде. Так, йдемо. Йдемо. Йдемо до нашого, до нашого пенька. От покажу, як я їх, як я їх корчую. О. Ще осталося трохи старого сада. Теж закурчавів сильно. Тут трава така виросла, дощі лили, холод, погоди не було. Отаке вийшло в мене. Запустив повністю вот эту площадь. Ну нічого, вона йде осінню під викорчовку. От, от що виходить бензопилою. Беру цеп, ну, осталося там на два рази її заточити, стару цеп. І розрізаю. Розрізаю отак рукава, порозрізав. Ну, потім я на другому пеньку покажу. Його так невозможно буде витягнути, тому що впирається, корінь впирається сюди, от де розрізано, і отак зажимає, ти його не витягнеш. Треба розрізати, колбушку таку робити, викидати, і тоді можна його викинути, витягнути. От, отакі, отакі, отакі витягує, якщо правильно підцепити його е, тросом, отакі витягуються коряги по три метри, навіть більше. О, трьохметрові. Трьохметрові отакі коріння витягуються, витягую цим тракторцем. Значить, на зиму будуть, будуть хороші дрова. Так. От у нас є такий рибацький крючок, крючок, яким я його зараз буду розривати, розривати. От. От цей ствол буду розривати. О.
Трактор мощний. Ну, щоб його загрузити хорошо, він би тягнув би нормально. У мене тут ще стояло колесо таке, з бетон, бетон залитий, тут було сто двадцять кілограмів. Ну я його знімаю, тому що робота, оприскуватель туди цеплять. Він в мене стояв тут. Зараз покажу, як він на, на поніженій передачі рве, пеньки розриває. Включаємо поніж, поніжену передачу і тихенько, тихенько він йде. Отаким способом я, я розриваю отакий мощний пеньок. По-другому ти його не витягнеш. Тут вроді то відрізав, а от посередині, всередині ще остався ще корінь, от, внутрі. От який. О. Тут теж, от. Так що вирвати його дуже тяжко. Зараз під'їдемо, покажу, як я бульдозером, і одразу же я бульдозером загортаю ці ями. Витягнули, витягнули і загортаю одразу ями.
Так, от у нас ще один такий сюрприз. Пеньок, от що я робив. Розрізав отакі колбишки, от. От, щоб можна було його приподняти знизу тросом, щоб він не впирався в корінь. От. Скільки я їх пообрізав, от, все пообрізав. Ну, теж є. Буває, що під'їдеш, а витягнути невозможно. Треба міняти, міняти місце, направлення. О, смотря звідки корінь. О, зараз побачимо, як цей корінь вирве. Я його трохи підірвав. Я покажу, як він вилазить. О, красавець! Бачите, все обрізав, а посередині це був центральний корінь. О. Так що не так то його легко витягнути. А потім я беру тоншим тросиком і кожний рукав, кожний рукав по отдельності. Тільки треба вже приїжджати, щоб він тягнув в правильному направленні. Якщо зробиш його на себе, він його обламує прямо тут. А так, буває, витягую по три, по три, по два метри з землі. О, це все треба буде витягнути. І от такий, от такий сюрприз я вам хотів показати, який виріс за двадцять років. Це, це вже, я знаю, неділі три дощі лиють, ніяк ми не можемо його вирвати. О, такий вже почав обростати, о, наче він старіти почав, напевно. Почав покриватися волосом.
Так що отакий, отакий за двадцять років виріс, виріс, звісно, пеньок. Ну, як говориться, нарочно не придумаєш. Чудо природи. Руки, руки у нас, туловище, ну, нема голови, звісно. Ноги, ну і причандаля, як говориться, є теж. Так що такі, такий за двадцять років виріс у нас корінь. О. Цьому саду вже двадцять років, трактору двадцять років. І я, як говориться, постарів возле нього. І, а года йдуть, і хочеться що-то ще багато зробити і багато показати. О, ну, що то, в мене вже сімдесят п'ять відео, ну, я ще ні одного цента не отримав за них. Що то не йде, та монетизація не включається, не знаю. Так що не збіднію нічого. Головне показати людям, що я можу щось полезне зробити. Так воно і должно бути. А, так що я його не знаю, напевно, що я його акуратно виріжу. Ну, може, перед ворітьми в саду поставлю, ще прицеплю йому якийсь капелюх. Буде такий охранник в мене в саду літом. Так що такі. І у нас ще один красавець ще тут. Ще є. Є ще один красавець тут у нас. Он ще теж чудо природи, яке виросло. От. Який, який йде этот корінь. Корінь сюди, отводок, який пішов. Пішов туди. Скільки він туди метрів йде, я не, точно не можу сказати. Ну, метрів може п'ять-шість може туди йде. Сюди всередину пішов, туди. О, отакі, отакі у нас пеньки. Зараз попробую його зацепити і попробувати видірнути цей рукав. Получиться, не получиться. Обрізати бензопилу не взяв, нема чим поки обрізати. Зараз попробую видірнути. Пробуємо дергати, поставили на замедлену передачу. Поїхали. Що у нас вийде?
Отаким макаром ми їх і ламаємо. Оце представ, який корінь. Так що слідуюче відео у нас буде прицеп на двох циліндрах. Телескопічний я зробив самодільні циліндри і прицеп універсальний. І будемо грузити ковшом на прицеп коріння, це все собирати по цій площадці. О, і я вам покажу прицеп. Так що е, підписуйтеся, ставте лайки. Я буду дуже вдячний вам. І зараз пока-пока, все буде добре і все буде Україна.